Всі розраховують калорії на день, але правильно розраховувати калорії на тиждень, для того, щоб не було зривів. Якщо у вас було свято, день народження, корпоратив або вам просто захотілося смачненького, дозвольте собі те і не вважайте, що ви зірвалися. Просто наступний день, два або три у вас має бути максимальне обмеження по калоріях. Наприклад, гарбузове пюре, гречана каша, можна навіть макарони, але без нічого і в невеликій кількості. І так день, два або три, в залежності, як сильно ви переїли напередодні. Тоді загальна кількість калорій буде за тиждень невеликою, і ви не будете відчувати ні важкості, ні, ні те, щоб вас мучила совість. У вас взагалі все буде прекрасно і в організмі, і в тілі, і в настрої. Тому користуйтеся цим лайфхаком, вживайте корисні сезонні продукти і намагайтеся не переїдати. Якщо переїли, користуйтеся цим способом. Підрахувати загальний тижневий калораж і дати собі розвантажувальний день. Смачного!